Вас вітає Новогродівський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №7. В закладі створені всі умови для якісного фізичного виховання учнів. В 2021 році оновлено спортивну залу з модернізованими роздягальнями та душовими. Також розширено спортивну базу. На території закладу є сучасний волейбольно-баскетбольний майданчик. В спортивному залі багато нового сучасного обладнання та інвентаря. У закладі медичний огляд пройшли 100% учнів.
Доброго вечора, ми з України.
Медичною сестрою школи складені списки учнів, які після медичного огляду віднесені до підготовчої та спеціальної групи. Хочеться зазначити, що покращується стан медичних груп учнів у порівнянні з минулими роками. Зменшилась кількість учнів, які мали спеціальну медичну групу. Ознайомившись з медичними документами, вчитель фізичної культури планує роботу з учнями. Співпраця з медичною сестрою школи, тобто медичний супровід, проводиться протягом усього навчання, оскільки стан здоров'я дітей постійно змінюється. В нашому закладі є ресурсна кімната, де вчитель фізичної культури проводить корекційні заняття, які спрямовані на відновлення оптимального фізичного, інтелектуального, психічного і соціального рівня життєдіяльності дитини з особливими потребами, з метою їх інтеграції в суспільстві. Вітання з міста Новогродівка. Сьогодні день фізичної культури і спорту. У нас відбудуться змагання «Веселі старти», футбол, волейбол. Всім бажаємо успіхів. Учитель фізичної культури Джебженяк Ляна Юріївна працює над проблемою здоров'я-збережувальні технології як один із методів реалізації виховання ціннісного ставлення до себе. На рішення цієї проблеми направлена фізкультурно-оздоровча і спортивна робота школи. В основу роботи вчителя покладено системний підхід до формування основ здорового способу життя. Ляна Юріївна створює середовище, яке формує здоров'я всіх учасників навчально-виховного процесу. Системою організації фізкультурно-оздоровчої та спортивно-масової роботи у закладі є уроки фізичної культури, робота шкільних спортивних секцій, інформаційно-роз'яснювальна робота з батьками, участь в олімпійському русі, спортивно-масові заходи різного рівня.
З метою пропаганди здорового способу життя, поширення ідей олімпізму, розвитку олімпійського руху в Україні шляхом залучення якомога більшої кількості дітей, юнацтва та молоді до занять спортом кожного року у закладі проходить Олімпійський тиждень. Протягом тижня проводяться різноманітні заходи, а саме урочисте відкриття Олімпійського тижня, зустріч на Олімпі, конкурс малюнків на асфальті на тему «Мій улюблений вид спорту», вікторина «Знамениті спортсмени Донбасу», просвітницькі заняття «Олімпійський рух, історія та сьогодення», змагання «Веселі старти», змагання малих олімпійських ігор від Олімпу до олімпійської медалі, змагання з волейболу «Стань у ряди олімпійців», під час яких учні проявляють свої знання та вміння. У кожному класі проводиться єдиний олімпійський урок «Спорт і фізичне виховання, утвердження здорового способу життя та зміцнення миру». На цих уроках учні отримують знання про історію виникнення та розвиток Олімпійських ігор, готують повідомлення та презентації. Традиційно в закладі освіти проводяться змагання «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Мета змагань – зміцнювати здоров'я дітей, сприяти піднесенню емоційного настрою дітей та дорослих, сприяти зміцненню дитячого та батьківського колективу, розвивати силу, спритність, швидкість, фізичні вміння та навички дітей. Найголовніший результат спортивних змагань з батьками – це додаткове спілкування в незвичайній обстановці, коли дорослі виступають у ролі тренера і наставника. А як стверджують дитячі психологи, чим більше батьки спілкуються з дітьми, тим краще. Виконання вправ дисциплінує дітей, а в батьків з'являється зайвий привід відволіктися від своїх серйозних і дорослих турбот, відчути себе дитиною і почати боротися з гіподинамією, яка присутня в житті більшості дорослих. А ще вона збільшує ймовірність того, що в майбутньому дитина буде самостійно займатися своїм здоров'ям.
З метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу в усіх класах проводяться змагання, козацькі розваги, спортивні свята, присвячені Дню захисника та захисниць України.
Доброго вечора, ми з України.
У закладі освіти працює Центр самоврядування з питань фізкультурно-оздоровчої роботи We Choose Sports. Щомісячно на засіданнях центру розглядаються питання фізичного виховання учнів, проведення спортивно-масових заходів, організації роботи спортивних секцій. До складу центру входять 11 учнів і вчитель-т'ютер Джебженяк Ляна Юріївна.
Краще за все починати день з ранкової зарядки. Вона допоможе прокинутися, зарядить енергію і підніме настрій. Навіть 5 хвилин зарядки принесуть величезну користь для організму. Ми проводимо активні перерви. У народі кажуть, як дитина бігає і грається, так її здоров'я усміхається. Щоденні ігри і заняття фізичними вправами є ефективними засобами відпочинку учнів. Вони змінюють почуття втоми, тонізують нервову систему, підвищують емоційний стан і працездатність учнів. Метою проведення фізкультхвилинки в першу чергу є бажання підвищити і зберегти розумову активність і працездатність дітей під час занять.
Зараз ми подивимось, над чим працює творча група.
Я готую звіт про заходи, які проходять в нашому опорному закладі.
Я готую пам'ятку для батьків "Ми за здоровий спосіб життя".
Я створюю інформаційний буклет "Я за здоровий спосіб життя".
Моя презентація розповість учням про здорове харчування.
Ми обираємо здоровий спосіб життя.
Ми обираємо здоровий спосіб життя. В здоровому тілі здоровий дух.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов Скатертиною розцвіте серед зими, буде мир, над Україною буде мир, і буде ми. Ти так довго терпіла, коли в серце летіли гостра крига й холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті.
Результатом цілеспрямованої та професійної роботи усіх ланок фізичного виховання Новогродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №7 є щорічні переможці міських, обласних змагань з настільного тенісу, волейболу, «Сокіл Джура», Олімпійське лелеченя, Шкільна футзальна ліга України, Веселі старти, Мамо, тато, я, спортивна сім'я. Переможці у першій всеукраїнській спортивній онлайн-грі для дітей та підлітків «Спорткрафт Гейм Онлайн», онлайн-челенджів, твої креативні тренування в домашніх умовах, Digital Фізра Челендж від ФК «Шахтар», фонду Ріната Ахметова та команди «Дія», всеукраїнського челенджу «Перемагай легко» руху Олександра Педана Джуніор, переможці Європейського дня шкільного спорту в Україні, всеукраїнського конкурсу «Спорт для всіх», переможці обласних флешмобів «White Card», «Спорт заради розвитку та миру», «Мир та справедливість», «Гендерна рівність», обласного фестивалю учнівських проєктів «Вчимося бути здоровими». Учасники обласних і всеукраїнських онлайн-конкурсів «Живі в русі», «Будь активним – це сучасно позитивно», «Сузір'я майбутніх чемпіонів», «Спільно дбай до Всеукраїнського дня психічного здоров'я», участь у наймасштабнішій всеукраїнській руханці онлайн, присвяченій Міжнародному дню руху заради здоров'я. Встановлено рекорд України. Участь у тижні руху «Move Week». Не обов'язково бути видатними спортсменами, щоб займатися фізичною культурою та спортом. Достатньо всього лише вашого бажання, а час і можливості знайдуться.